Спартак переміг ДЮСШ один ХНУ з рахунком сорок шість п'ятнадцять. Катерина Кочан була визнана найкращою гравчинею у складі «Спартака». Вітаємо з перемогою, з особистою відзнакою. Ваш коментар по грі. Сьогодні було видно, наскільки команда була і заряджена, наскільки вона переважала суперницю швидкості.
М, Хотіли цієї перемоги. Ми до неї йшли, вона потрібна, не потрібно й програвати, давали всім грати. Більшість пробували різні позиції. Вратарі нам сьогодні допомогли. Дуже Ліза молодець і Віола теж добре зіграли. І підтримка команди була.
Ви тільки но прибули зі збірною, напевно, є і втома після виступів в національній команді, але, здається, на, на вашій грі сьогодні це ніяк негативно не позначило.
<laughs> Важко було добиратись назад в Україну, довго їхали, але ми відпочили, день був. М, Але вчора теж тренування було, ну, таке легеньке, ну, з перед ігри, <laughs> і з дороги змучені, ну, доїхали.
Вітаю з дебютом в офіційних матчах за збірну і з першими голами за національні команди. Які враження привезли з, зі збірної?
Емоцій багато. Там то, теж підтримка сильна була, але страх завжди був. Мандраж перед ігри, якщо не забити гол. Ну, але <laughs> вийшла, друга ігра хороша вийшла. Ми хотіли перемогу, і вона є. Ну, т- ну так, як хотілося, було три і перша, але вже як є.
Що, що може дати цей досвід виступів за збірну і багато ігрового часу, і забиті м'ячі?
Хочеться далі, наприклад, грати, це йти чогось більшого добиватись, кудись ще. Ну, ще впереді ігри будуть, будемо дивитись, що як треба вище.
Ну і чемпіонат України триває, так дуже важко буде піднятися вище, ніж третє місце, хоча такі шанси залишаються, але ще будуть ігри проти а, і Карпати, Галичанки, які тут цілі, які можливості у «Спартака».
Ми надіємося, що будуть хороші, <laughs> позитивні, але ж суперкубок ще України <laughs> треба постаратись виграти Карпати і Галичанку. Можемо зіграти добре, то вже час покаже і гра вже як буде.
Дякую.